Про пропрацювання, чистки і різного роду духовні практики. Коли ми кажемо, що ми себе пропрацьовуємо, що це значить? Адже кожен, по-перше, по-різному це розуміє, <laughs> ще по-різному це виконує і взагалі сподівається на якісь невідомо які <laughs> результати. Тобто, про що це говорить? Якщо по аналогії, наприклад, з тілом людини, то людина ж не контролює там ріст клітин, поділ їх, там, очистку відмерлих часток і так далі. Це все відбувається поза контролем людини, скажімо так, свідомої частини. Людина може лише звернути на це увагу, спрямувати потік уваги туди і сформувати намір, а що би вона хотіла. І, можливо, навіть якісь практики проводити, тобто конкретизувати, більш точно фокусувати цю увагу. Якийсь там ритуал провести, чи якусь там медитацію конкретну, з конкретними практиками і конкретним наміром. Це такий вужчий, вужчий, вужчий фокус уваги на щось. А вже як воно там відбувається, і тим більше які результати, ну, про результати каже бажання і увага. Але сам процес, він поза цим менеджментом такої свідомої частини «я». Так як людина не контролює всі свої клітини, не контролює оці нервові сигнали, обмін речовин всередині свого тіла, так людина щодо духовних всяких цих історій, що там, як там, може уявляти собі будь-як, їй може приходити що завгодно. І це не про те, що це не так чи ще щось, а про те, що людина в своєму нинішньому стані може осягнути тільки те, що їй, що в принципі вона може, що в принципі доступно людському розуму. Як воно насправді відбувається, які конкретно там процеси і механіки відбуваються, це за межами. У людини є лише намір, воля і бажання. Є ще сподівання і довіра. Ну так, є ще відчуття.
Але в неї немає доступу до мікроменеджменту всіх цих процесів. І це я собі кажу про те, що не варто заморачуватися сильно, як воно там все має відбуватися, як саме, що саме має статися і так далі. Є тільки можливість сформувати намір, бажання, намір, фокус уваги на щось. А вже, типу, прописувати детально алгоритм, як це має реалізуватися, ну, це за межами наших можливостей. Ні, <laughs> можна, якщо це цікаво, якщо цей процес конкретно цього мікроменеджменту людину цікавить, цих ритуалів і взагалі цих процесів, можна це досліджувати. Ну, але це такий окремий вузький напрямок роботи, якому треба себе присвятити. А якщо людина хоче просто жити, щось реалізовувати в своєму, наприклад, в цьому просторі, і просто хоче себе підняти на, скажімо так, покращити свій стан, то цей мікроменеджмент їй ні до чого. Так само, коли людина хоче, наприклад, чимось займається, і вона відчуває голод. Він її відволікає, він їй дискомфортний, вона пішла поїла і далі займається своєю справою. І вона не думає, як воно там все розчиняється, перетравлюється, як оці всі речовини, там все те фільтрується і так далі. Поїла і займається своєю справою. А вже саме тіло влаштовано настільки досконало, що дозволяє десятки років, можливо, навіть і сотні, хтось каже, і тисячі років, воно здатне автономно функціонувати, в сенсі автономно без такого втручання свідомого людини в ці мікропроцеси. Мікроменеджментом цим нема потреби займатися. Тому для себе кажу знову, підкинути ці всі метання, просто якби сформувати лише, визначитись із тими бажаннями, що взагалі я хочу. Оце, мабуть, <laughs> найкраща, як це, сфера приложення моїх зусиль, моєї уваги, на що варто її направити, а не на те, як там його це все організувати, як дізнатися про ще якісь процеси, що там відбувається і так далі. Що я хочу? Це для мене насправді головніше питання. Тому що від цього вже все розгортається на ту глибину, на яку я зможу чи захочу занурюватися в якісь процеси. Того собі і всім бажаю визначитись насправді, а що ви хочете? Чого ви хочете в цьому житті, окрім самого життя?